Пріоритетним завданням НАТО у дві тисячі чотирнадцятому році став захист європейських кордонів. Агресивна поведінка Росії підштовхнула Альянс до реорганізації, перегрупування сил та збільшення видатків його країн-членів на оборону. Олександр Яневський та кореспонденти «Голосу Америки» запитали експертів, що означатиме для України у наступному році теперішнє загострення відносин між Росією та НАТО.
Напруженість у стосунках між Росією та країнами-членами НАТО проглядається у політичних заявах та перехопленнях військово-повітряними силами Альянсу російських літаків. Генсек НАТО Єнс Столтенберг під час свого виступу у Талліні заявив, що літаки НАТО провели кількасот перехоплень, забезпечивши безпеку повітряного простору союзників у Європі. Щоправда, Єнс Столтенберг не вточнив, скільки саме літаків були російськими. Крім літаків, додався й пошук невідомого підводного човна поблизу шведського узбережжя, який, за словами деяких експертів, був російським. Єврочиновники та аналітики одностайні: такої військової активізації з боку Росії не було з часів холодної війни. Нік Уітні, колишній співробітник Міністерства оборони Великобританії та Європейського Союзу, а тепер член Європейської ради з питань міжнародних відносин, вважає, що своїми діями Путін зробив послугу НАТО.
I think NATO leaders should uh, raise a glass to Vladimir Putin towards to, to an end.
Я думаю, що лідери НАТО повинні підняти келих за Володимира Путіна наприкінці цього року.
A healthy NATO needs a Russian threat.
НАТО потребує зовнішньої загрози, щоб бути боєздатним. Путін був досить нерозумним та створив таку загрозу.
Putin has been foolish enough to supply one in spades.
Уітні каже, що дії російського президента стимулювали НАТО, надихнувши альянс на ряд кроків. Вони включають в себе більше тренувань, як це було видно на Яворівському полігоні на Західній Україні, розміщення більшої кількості військ у Польщі та країнах Балтії. Усі ці кроки свідчать, що НАТО захищатиме усіх своїх членів та створює нові сили швидкого реагування. Малкольм Чалмерс з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень переконаний, що Путін намагався зруйнувати успіхи, яких досягло НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але його дії мали зворотній ефект.
Russia uh, is looking for weakness. They're looking at gaps in NATO's armor.
Росія шукає слабкості.
They're looking for divisions in NATO.
Вона шукає прогалини у захисті НАТО.
And certainly NATO member states believe that through solidarity with each other, they're more likely to deter and prevent.
Країни-члени Альянсу вважають, що лише на основі солідарності один з одним вони зможуть протистояти Росії.
Примітно, говорить Чалмерс, президент Путін відчужив свого колишнього кращого друга в Західній Європі, канцлера Німеччини Ангелу Меркель.
Chancellor Merkel, throughout this crisis, has gone further than any other Western leader to try and find
Канцлер Меркель упродовж цієї кризи пішла далі, ніж будь-який інший західний лідер у пошуках дипломатичного виходу із ситуації.
Merkel was looking for some sort of compromise.
Меркель шукала якийсь компроміс, і Путін, звичайно, принаймні поки, не готовий на поступки.
Putin certainly hasn't, so far at least, been prepared to
Колишній посол США при НАТО Курт Волкер вважає, що дипломатичному врегулюванню кризи на сході України немає альтернативи.
NATO and the United
States within NATO are constantly looking for new means to end.
НАТО та США у рамках альянсу увесь час шукають можливості, щоб закінчити цю кризу.
The, the, the phrase that they have used of offering Russia an
Фраза про те, що Росії пропонується вихід з кризи, означає, що і НАТО шукає вихід з кризи.
what that means is that NATO has been looking for an off-ramp. They want to de-escalate this crisis.
Альянс хоче деескалації кризи.
I think Putin knows that. He will stretch it out over time in order to create more calm, but then he'll also move and take the next step because he knows that neither NATO nor the United States on its own would want to support Ukraine militarily.
Думаю, що Путін знає про це. Він буде розтягувати конфлікт у часі, щоб зробити його більш спокійним, але водночас він робитиме інші кроки, бо знає, що ані НАТО, ані США не допомагатимуть Україні своєю військовою присутністю.
And so
Деякі аналітики вважають, що адміністрація Обами намагатиметься відстрочити виконання акту про підтримку свободи в Україні. Курт Волкер вважає, що Україні необхідно звернутися до країн-членів НАТО з проханням надати їй зброю для боротьби з російською агресією та проводити реформи, які приблизять Україну до вступу в НАТО. Олександр Яневський, Голос Америки.